Дорогі учасники конференції, ми повернулися. І я з великим задоволенням хочу представити наступного нашого спікера, яка представляє одну з провідних компаній у світі клеїв та інноваційних рішень для промисловості. Будь ласка, вітайте Тетяну Кравець, CEO компанії Клейберіт. Тетяна, дякую, що ви сьогодні з нами. У нас для вас є декілька запитань.
Друзі, вітаю. <clears throat> Так, мене звати Тетяна Кравець, компанія Клейберіт Україна. Я дуже вдячна вам за запрошення сьогодні сюди. Мені дуже приємно бачити, що ця конференція з кожним разом стає ще професійнішою, ще цікавішою і вже навіть в новій студії.
Да, ми намагаємось не стояти на місці, розвиватися, але є у мене до вас декілька питань. Розкажіть, будь ласка, як в цілому справи в компанії Клейберіт?
Будь ласка.
Які основні тренди та плани на найближче майбутнє?
Ну, дивіться, наші глобальні плани не змінилися. Ринок України для Клейберіту дуже цікавий. Ми продовжуємо тут працювати, підтримувати галузі, де ми працюємо. Тобто в цьому плані навіть початок повномасштабного вторгнення на це ніяким чином не вплинув. В цьому плані, знаєте, там, типу, хизуватись успіхами мені трохи не цей, <laughs> але глобально все добре. Так, емоційний фон такий важкий, ми постійно вимушені зважати на те, що у нас відбувається. Особисто мені дуже важко далося те, що практично немає планування. Ну, але ми вчимося продовжувати жити в цьому, розуміємо, що це не закінчиться завтра, ми цього не боїмося і працюємо далі.
Дякую, дякую. А наступне питання. Скажіть, будь ласка, ваша компанія є вірним партнером цієї конференції та насправді інших галузевих заходів. Що викликало рішення підтримати такі заходи і чому це важливо для компанії Клейберіт?
Чудове питання, дуже вам дякую. Дивіться, підтримка галузей там, де ми працюємо, це є якби невід'ємною частиною стратегічного планування Клейберіту. Ми себе називаємо відповідальним постачальником в цих галузях. Скажімо так, це не пусті слова.
Бути відповідальним постачальником – це брати на себе відповідальність. А брати на себе відповідальність – це в тому числі допомагати цим галузям розвиватись. Якщо вони цього не будуть робити, ну, що нам тут робити, <laughs> правильно? Тому і я особисто, і Клейберіт в цілому, ми підтримували і будемо підтримувати це все, таку подію обов'язково, бо із таких подій потім виходять ще більш круті проекти. Це про об'єднання галузі, якщо ми кажемо саме про цю конференцію. Я думаю, нікому не треба пояснювати, навіщо галузі об'єднуватись. Ну, до прикладу, та ж держава, ну, вона не буде говорити з тією або тією компанією, навіть дуже великою, поодинці. Потрібне об'єднання певне. І, як я вважаю, навіть сьогодні, коли у нас війна, ми всі бачимо, що деякі державні установи ведуть себе не дуже адекватно. Для цього потрібні ці сильні інститути об'єднання бізнесу, для того, щоб бізнес чули. Тому Клейберіт Україна в цьому плані має дуже проактивну позицію. Ми вже маємо дуже класні результати, там, до прикладу, в тій же Асоціації українських меблевиків. І наразі дуже тішить, що є вже ці результати. Це, чесно кажучи, це колосальна робота. Ну, але, знаєте, в певній мірі нам, українцям, трохи не вистачає, знаєте, оцієї саме проактивності. Ми ще трохи такі інфантильні, нам важко сприймати, що, типу, нам постійно хтось повинен допомагати, ми ж так хочемо. Але давайте все ж таки дивитись на те, що треба трохи переходити від оцього усвідомлення споживання, переходити до певного творіння, якщо можна так сказати. Тобто брати на себе відповідальність, що у нас якби відбувається, і впливати на це.
Дякую, дякую. Насправді ми сьогодні під час відкриття конференції підняли це питання і вже сказали, що наша команда працює над відродженням віконної асоціації, тому ми дуже сподіваємося, що компанія Клейберіт приєднається до цієї асоціації.
Обов'язково.
А в мене є наступне до вас питання. З огляду на поточні виклики та обставини, з якими стикається Україна, які ваші рекомендації та думки щодо того, до чого повинен готуватись бізнес у таких умовах?
Ну, дивіться, поки йде війна, да, у нас з вами головне завдання вижити в цьому всьому, там вже у кого як воно виходить. Але Ми повинні всі розуміти, що після перемоги, чесно кажучи, буде ще важче. Ми 100% стикнемося з тим, що буде ще менше людей. Ми стикнемося з дуже потужним імпортом, а цей імпорт буде із розвинених країн, да, які допомагали нам в цій війні, тобто їм будуть допомагати, не будуть захищати українського виробника з боку держави, і це нормально. Більше того, є також велика вірогідність, що зайдуть і виробники з іноземними інвестиціями з таких країн. Тому, як на мене, готуватися треба саме до цього. Тобто рівень конкуренції буде тільки підвищуватись. Тобто, що тут робити? Треба навчатись, треба працювати над оптимізацією процесів, треба позбуватись зайвих витрат, тобто робити все, щоб цей бізнес ставав ще більш ефективним. Ну і тут в цьому плані я дуже сподіваюся, що всі розуміють, що відповідальні постачальники в цьому можуть тільки допомагати. Тому звертайте на це увагу, коли ви їх обираєте. А ми зі свого боку точно так же над цим працюємо, бо, ну, я особисто точно розумію, що і в нашій, ну, як сказати, і серед постачальників ця конкуренція також буде вища. Тому якби є чим займатися насправді.
100%, 100%. І я хочу підтвердити ваші слова. Ми вже зараз, навіть війна ще не закінчилась нашою перемогою, але ми вже зараз відчуваємо дуже великий інтерес з боку польських, а це фактично найбільші виробники вікон у світі, да, дуже великий інтерес. Вони вже зараз, не чекаючи перемоги, зондують почву, да,
Так,
є вже навіть намагання заходити на цей ринок, тому насправді 100% ви праві. Ось. І підтверджую теж 100% погоджуюсь з вашим твердженням, що нам тут в Україні треба до цього готуватися, да, навчатися і правильно вибирати постачальників, які готові підтримати вас в цій боротьбі з іншими конкурентами.
точно так. Ну так, бо воно саме так і повинно працювати, коли допомагає постачальник, виробник або там продавець, він теж зростає, це взаємний процес, наш улюблений він-він, тому так воно дійсно працює.
Добре, добре. Дякую. А ми з вами, друзі, побачимось через декілька хвилин.
Компанія Клейберіт – експерт серед виробників клейових матеріалів.
Більше ніж 70 років Клейберіт уособлює інноваційні дослідження та розробки, надсучасне виробництво, високу якість продукції, а також компетентні сервісні консультації згідно з запитом клієнта. Компанія Клейберіт виробляє широкий спектр клейових матеріалів для різних промислових галузей, для виробництва в тому числі меблів, дверей, вікон, сендвіч-панелей, дерев'яних будинків, паркету, фільтрів, текстилю, а також монтажні матеріали, герметики і багато іншого. Клейберіт чітко розуміє завдання клієнта, підбирає кращу технологію склеювання і забезпечує своєчасну поставку матеріалів. Ми гарантуємо повторюваність результату і допомагаємо клієнтам в розробці нових специфічних продуктів. Ми організуємо ваші клейові процеси і технології саме так, щоб ви отримали найкращий результат. Відчуйте на собі всі переваги партнерства з лідером. Партнерство з Клейберіт – це прогнозований дохід і якість, а також підвищення внутрішньої компетенції наших клієнтів. Ми пропонуємо вам спільний шлях і партнерство. Клейберіт – це ваша точка росту. Компанія Клейберіт – ваш компетентний постачальник і партнер.